На зв'язку з нашою студією, зі студією Польського радіо для України Андрій Мероник. Андрію, нашу розмову хочу почати від своїх вражень. Я читала щоденник перед цим інтерв'ю, не дочитала ще його, але обов'язково це зроблю. І мушу сказати, що книжка мене втягнула своїм легким стилем, а герої щоденника, їхні рішення, емоції в мене дуже сильно асоціювалися з моїми друзями, котрі залишилися в Україні. Це ніби книжка про кожного з нас, і можна себе там впізнати.
Насправді, мені не спеціально всі книжки так виходять, які я пишу. Тому що у мене така манера писанини, ніби я товаришу розповідаю десь на вулиці якусь історію. І через це інколи виникає така ілюзія, наче ну, справді тобі товариш її розповідає. Це не навмисно, так просто виходить така в мене манера. Якщо би не було редагування на етапі видавництва, то там воно ще глибше було б. Бо там уже такі лексикон такий, дуже багато діалектизмів вискакує, але на етапі редагування це трошечки вже полірується і тому втрачається ефект. О, але так, ви гарно помітили, дякую, мені приємно.
І, і ще одна притаманність цієї книжки – те, що крім вашої історії, історії ваших друзів, є розповіді різних, прирізних осіб, спортсменів, митців, людей з менш відомими прізвищами. І вони в таких коротких есе розповідають, чим для них є війна і як вона їх змінила.
Так, це, це якраз вже навмисно зроблено, тому що я віддавав собі звіт в тому, що як би я не старався, які слова б я не підібрав, мені не вдасться переконати людей, що справді так і було, десь там потім через п'ять років чи через десять. А коли зібрати багато історій, і всі будуть розказувати плюс-мінус в одному напрямку, а я був впевнений, що це буде так, то тут уже попахує такою об'єктивністю, тому що всі люди говорять однаково, і от з такої великої кількості суб'єктивних якихось ліній можна зібрати щось одне спільне, чому можна довіряти. От така була задумка.
Угу. А як ви вибирали героїв другої частини? Адже, як я сказала, серед них є такі, як Жан Беленюк, Катя Бльостка, Володимир Дантес, але там є теж прізвища, які я особисто не асоціюю, може, повинна. І хочу запитати, за яким ключем ви вибирали цих героїв і чи цей фільтр мав показати, що всі їхні історії, незалежно від того, чи вони мають відоме прізвище чи ні, вони важливі, цікаві і повинні бути прочитані, почуті.
Дуже цікаве питання, дякую вам за нього. Якщо зізнатися, то на першому тиражі нам не доводилося вибирати, тому що ніхто ще не знав, що це за проєкт, що там буде, яка його чекає доля. І ми просто пропонували багатьом людям, абсолютно різним людям, і з аудиторією, і без аудиторії, простим фахівцям. І хто погоджувався, то ми брали їхні історії, якщо історії були хороші, а практично всі історії були абсолютно адекватні, То ми їх брали, включали в книгу. А потім, коли у книги появився якийсь перший мінімальний успіх, то тоді вже ми могли вибирати. Ми вже тоді перейшли на людей, які мали якусь аудиторію, тому що це один із маркетингових шляхів, це один із шляхів поширення був книги. Це аудиторія людей, які були співавторами. Відповідно, потім уже в другому і в третьому тиражі ми пішли в сторону якихось наших українських селебритів. Але там також є лікарі, є також просто якісь фахівці своєї справи. І для того, щоб зрівняти, для того, щоб не була ця вся історія спотворена, ми брали просто звичайних людей, товаришів, знайомих і так далі.
І кожна історія, вона або починається від двадцять четвертого лютого, або ж стосується тільки цього одного дня.
Так, тому що здебільшого це був найяскравіший день, найяскравіші спогади, найяскравіші емоції. Відповідно, коли ми пропонували людям включити свою історію про переживання цього вторгнення, то всі одразу апелювали до першого дня, тому що це було щось насправді незвичне для всіх. Тому це не дивно, не було такого правила, не було такої вказівки чи прохання до них, це вони самі так робили, і я вважаю, що це доволі природньо і очікувано.
Андрію, а як і коли взагалі з'явилася ідея на щоденник, на цю книжку? Ви писали нотатки від самого початку і десь вже тоді думали, що треба буде це видати, тобто вже тоді якби планували цю книжку, чи це були такі записи для себе, щоб зафіксувати свої емоції і думки?
Теж дуже круте питання, дякую. Зізнатися, що буде далі, не було жодних уявлень. Зараз це трошки, може, навіть смішно, мабуть, сприймається, але тоді ніякої впевненості навіть в кількох наступних годинах не було, тому що воно справді бахкало і вже показували там Ірпінь, Бучу, і це трошки так воно не було жодних сподівань. Але, тим не менше, я також віддавав собі звіт в тому, що попри все те, що жахливі події відбуваються, поряд із цим це дуже цікаві події, які навряд в житті пересічної людини відбувалися десь в якійсь іншій країні. І я зрозумів, що треба занотувати, тому що потім, через місяць, тиждень, рік, я точно по-іншому буду мати відношення, ставлення до цього всього. І через це я почав занотовувати. І вже після другого дня я зрозумів, що було б добре це перекладати і одразу десь публікувати. І я почав англійські переклади публікувати на Amazon для того, щоб там виставив символічну ціну у дев'яносто дев'ять центів для того, щоб їх одразу продавати. Я розумів, що виникне попит, що треба цю нішу заповнити. І ці кошти, там не дуже багато було, але ці кошти також ми одразу закидали на донати, там на якусь допомогу і так далі. Тобто спочатку це були записки, потім це вийшло як електронна книга для іноземців, для того, щоб вони могли бачити з перших уст, що відбувається. А після цього, коли вже нотаток стало доволі багато, це однозначно мала бути книга. Отак це все відбувалося.
Ага, тобто ваша цільова аудиторія на самому початку, принаймні, це все-таки був закордонний читач. Торік, як я вже говорила, книжка вийшла українською мовою і, ну, адресована вона українському читачеві. Я задумуюся, яка Її мета, адже ми є так свіжо, свіжо після двадцять четвертого лютого і, ну, і надалі в умовах війни.
В першу чергу можна багато розмірковувати про те, хто цільова аудиторія, але, в принципі, у попередньому питанні я дав також відповідь. Найпершим і найголовнішим адресатом є все-таки я. Тому що мені хотілося запам'ятати той страх, ті переживання, ті абсолютно незвичні і свіжі емоції, які були. Тому що емоції там був фонтан, який ти не змоделюєш і не симулюєш. А потім уже я розумію, що це доволі егоїстично, але це правда. Я щиро в цьому зізнаюся, що в першу чергу це для того, щоб зробити такий фотознімок, можна сказати, знімок, зліпок того, що тоді відбувалося. І за нагоди, якщо буде потреба, повернутися до нього.
Так, розумію. Я теж звернула увагу на формат, за яким ви цю книжку продаєте. Ви, зрештою, про це, здається, вже згадали. Ви відмовилися від фіксованої ціни, і читач сам вирішував і вирішує, скільки він готовий призначити на цю книжку. Як з'явилася взагалі ідея на такий формат і чому?
Я не можу сказати, що тут над цим був якийсь когнітивний процес, щоб вишукувався цей формат, як це реалізовувати, але якщо зануритися в спогади, то я пригадую щось на кшталт, коли книга вже в мене була, я ще не знав, як її реалізовувати, і товариш мене попросив, мій далекий товариш, з яким я, до речі, ні разу вживу не бачився, ну просто друг за перепискою в інтернеті, і він мене попросив надіслати йому цю книгу. І він запитує, а яка вартість? І я йому кажу, ну, скільки кинеш, стільки кинеш. І він, я не пам'ятаю, ну, він там надіслав, скажімо, дві тисячі гривень. Я такий, ух ти. І оце, мабуть, мене наштовхнуло на думку, що якщо зафіксувати, окей, ти будеш брати фіксовану суму, і це ти, ну, це абсолютно прогнозований процес, скільки буде зібрано, скільки ти зможеш задонатити і так далі. А якщо зняти цей фактор і дозволити зробити так, як зробив мій товариш, то це відкриває геть інші перспективи. Власне, я гадаю, що цей момент мене підштовхнув вибрати формат без фіксованої ціни. А потім вже були ігри з тим, як обмеження класти, яку мінімальну ціну, яку максимальну ціну і так далі. Приблизно так.
Знаю, що кошти від продажу книжки ви передаєте на Збройні Сили України, на благодійні цілі. Який це відсоток?
сто відсотків. Книжка друкувалася за мій кошт, принаймні перших три тиражі. Зараз трошечки ситуація змінилася. Перших три тиражі я надрукував за свій кошт, і всі кошти, які до мене прийшли вже потім від донатів, я абсолютно всі їх спрямував. Ми для цього спеціально зробили таку відкриту виписку, де можна було побачити кожну оплату за кожну книгу, можна було зайти перевірити. І таким чином ми досягнули прозорості, щоб люди могли бачити, що всі кошти за кожну куплену книжечку пішли туди, куди потрібно.
А куди саме направляєте кошти?
Здебільшого це абсолютно відомі фонди всім. Це також було зроблено навмисно, щоб не було жодних скарг. Перші три тиражі пішли в Юнайтед двадцять чотири, в «Повернись живим» і фонд Сергія Притули. Потім, коли був другий тираж, ми зібрали трохи більше коштів, ми вже занурилися глибше в це питання і розподілили більше. Там були і грілки, і на якусь зброю ми донатили кошти. Трошки грошей ми виділили для дітей постраждалих, для сиротинців, для допомоги тваринам. А третій тираж уже, там було ще трошки більше коштів, то ми вже профільно так попрацювали, тоді сталася трагедія на Каховський ГЕС, то ми спрямували кошти на ліквідацію наслідків, ну і там ряд-ряд багато інших є пунктів, вони всі у нас є на офіційних сторінках, за це можна поспостерігати. Квитанції, чеки, все-все-все.
Андрію, ще запитаю, яку суму вам вдалося зібрати від продажу щоденника двадцять чотири нуль два?
Станом на зараз там вісімсот тисяч приблизно. Може там без кількох гривень вісімсот тисяч. Дуже хочеться вже ж перейти за рівень одного мільйона. Зараз додруковувати на такій самій складовій, як це було перший, другий, третій тираж, доволі складно. Але я точно знаю, що є організації, є фонди, які зацікавлені в тому, щоб надрукувати для вільного поширення ці книги. Зараз забігати наперед, щось сказати, якісь, відкривати інформацію я не можу, тому що я сам ще в ній не впевнений, але цілком ймовірно, що буде додрук ще кількох тисяч книжок, але на іншому форматі, не на комерційній складовій, а для вільного поширення, скажімо, там бібліотеками, фондами і так далі, і так далі.
А як читачі реагують на цю книжку з таким самим ентузіазмом, як я?
<laughs> Ні, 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 не, не так само, як ви. Я дуже завжди радію, коли хтось говорить якісь хороші відгуки про мою творчість, але це не завжди так. Перший і найголовніший відгук – це те, що вона читається легко, і при великому бажанні її можна прочитати за дві-три години. І це мене радує, тому що я так і хотів би, щоб це була просто історія, яку можна швидко сісти і за один вечір, не розтягуючи, прочитати. Також є відгук про те, що я дуже агресивний хіпстер, який на всіх злиться і так далі, і так далі. І коли я щось схоже читаю, то я розумію, що це правда. Я занурююсь назад в спогади і розумію, що в тому стані у мене чомусь справді було багато претензій до, ну, до оточуючих, до різних, ну, всі ми знаємо, що люди дуже поділилися на багато різних категорій. І у цьому стресі ти хочеш, не хочеш, ти починаєш ділити на свій чужий, правильний, неправильний і так далі, і так далі. Можливо, це у мене так працює. І це частково вилилося в книгу. Я спеціально цього не міняв, спеціально цього не редагував, тому що я хотів зберегти цей зліпок, як я вже казав. Відповідно, деякі люди мене звинувачують в тому, що я надто агресивно займав якусь позицію стосовно людей, які зробили такий чи інший вибір в той випадок. І вони мають на це право, як само, так само, як я маю право займати таку позицію. От, от і все. Такі два найпопулярніші відгуки, що я агресивний хіпстер <laughs> і що книга легко читається.
Я якраз не погоджуюся з думкою, щоб цю книжку прочитати за три чи там за дві години. Я вважаю, що, однак, ці розділи вимагають роздумів, певної задуми, переосмислення і теж повернення до своїх емоцій, і те, що вони у вас короткі, дає можливість саме після кожного зробити паузу і подумати, хм, а як це було у мене?
Андрію, прочитаєте фрагмент?
На жаль, усі уявлення далеких іноземців про нашу державу зводилися до горілки і сала, що завжди дуже мене дратувало й інколи змушувало нагадувати їм, хто саме розробив найбільший літак, спалений кілька тижнів тому загарбниками у світі, відкрив ікс-промені й побудував станцію дослідження іоносфери. Та зараз інша річ. Кожен, хто мав доступ до телебачення чи інтернету і вчасно затулив свої вуха й очі від пропагандистського душу з помиїв і лайна, знав про нашу країну та глибоко поважав усе, що з нею пов'язано. Адже тепер не орел – символ волі, а тризуб, гострий і надзвичайно переконливий.
Цікавий фрагмент ви вибрали, і він нас підводить до вашого благодійного туру Німеччиною і Польщею. Скажете, коли і де будуть зустрічі з польськими читачами?
З польськими читачами будуть зустрічі у Гданську і у Кракові. сімнадцятого жовтня це буде Гданськ, і дев'ятнадцятого або двадцять третього це буде Краків, ще зараз на моменті уточнення.
З того, що я бачу на афіші Гданськ, це буде Надбалтицький центрум культури. Нагадаємо, зустріч сімнадцятого жовтня, тобто вже за тиждень, наступного вівторка. В Кракові дев'ятнадцятого або ж двадцять третього у кав'ярні книгарні «Ніч», тож можна слідкувати за повідомленнями на фейсбук-профілі цієї кав'ярні. Далі ви їдете до Німеччини, буде Франкфурт на Майні, Лейпциг. Я ще хочу повернутися до продажу книжки. Я бачила на сайті видавництва Д двадцять один, що читачі можуть отримати якийсь за свій донат, якийсь подарунок від українських військових, сувенір, бонус.
Дивіться, яка склалася ситуація. Коли ми запустили тираж, вже було вирішено, що ми не будемо фіксувати ціну, і ми зробили рамки від дев'яноста дев'яти гривень за книгу, і там до... Спочатку це було три тисячі триста тридцять три, обмеження такі. І ти мав можливість на сайті таким повзунком виставити ціну. І на мій подив, дуже багато людей, ну, дуже багато людей встановлювали ціну дев'яносто дев'ять гривень, що само по собі дуже руйнувало всю модель, адже собівартість книги, вона доволі якісна, вона не зроблена з дешевого паперу, вона вища. І це руйнувало всю модель. Відповідно, після цього було таке рішення прийнято, що потрібно якось впливати на це, і ми зробили на сайті таку маленьку підказку, і коли ти встановлював повзунок на якусь певну ціну, воно писало, на що ці кошти можуть бути використані. Скажімо, коли ви встановлювали там чотириста гривень, то це писало, що це там дві пари носків для військових. Якщо вісімсот, то це там дощовик. Якщо там тисячу, то там ще щось. А коли людина повзунок встановлювала на дві або три тисячі, то ми писали, що так і так, це дуже сильний вклад, Якщо хочете, зверніться до нас, і ми вам подаруємо сувенір від тих бійців, яким ми допомагаємо. Тобто ми не продавали там ці всілякі там гільзи, наприклад, або кашкети і так далі. Ми їх давали як бонус за хороший донат. Ось так це відбувалося. Людям це стало цікаво, вони хотіли, багато людей хочуть якось доторкнутися до того, що там відбувається, не в плані інформаційному, новини, відео і так далі. А коли ти отримуєш якусь обгорену залізяку, і ти знаєш, що це російський шматок танка, то вони наче мають можливість так доторкнутися тактильно до цього всього. І багато людей, ну, їм ця ідея сподобалася. Як наслідок, нам вдалося перегнути лінію, і тоді вже люди почали, середній чек вийшов більше собівартості, і модель запрацювала.
Класно. Андрію, дуже вам дякую за розмову, але на кінець ще запитаю, чи ви би хотіли щось додати. Можливо, я не запитала про щось, про що варто сказати.
Що війна триває. Це все, що я хотів би вставити десь. Просто, що війна триває і все.
Так, справді, війна триває і треба про це нагадувати кожного дня, але все ж попрошу вас розвинути думку.
Ідея, задумка така. Всі про це говорять, що війна триває, але ми всі постійно про це забуваємо, особливо хто працює, хто має на що відволікатися, у кого є якісь хобі, захоплення і так далі. Особливо в моменти, коли там два-три дні ніякі ракети не прилітали, а якщо і сирен не було тривог, то це взагалі ти забуваєш за це. І я нещодавно їхав, переді мною їхала якась машинка в заторі. Якась така стара, стара розвалена машина була, і на ній була наліпка «Війна триває». І мене це дуже збадьорило, ніби холодним душем мене хтось облив такий. І я такий, ого, справді, я там щось відкрив, там мав задонатити кудись, задонатив, там щось понаписував своїм військовим, з якими я спілкуюся, як вони, що там, ще щось. Я би і так це зробив, але я б це зробив, там, скажімо, завтра чи післязавтра. А це я зробив в той момент, там, як тільки добрався до заправки. І я стараюся з тих пір постійно, де це доречно, нагадувати про те, що війна триває.
Дякую ще раз вам за розмову і теж дякую за це нагадування. Війна триває. Андрій Мероник був гостем Польського радіо для України, автор книжки щоденника двадцять чотири нуль два. Наступного тижня буде у Польщі, в Гданську, Кракові. Тож запрошую наших слухачів на ці зустрічі, заохочую купувати книжку, заохочую донатити на Збройні Сили України і наближати нашу перемогу над російським загарбником.